Знову рубрика «Прорахувався, але де?». Чому ж створення юридичних осіб приватного права державою слід вважати абсурдним? Ну, за загальним правом юридичні особи приватного права засновуються на основі лише приватної власності. І за такою логікою майно держави може перебувати лише у державній власності, а майно органу місцевого самоврядування у комунальній. Щоб було зрозуміліше, наведу приклад з українською залізницею. Це підприємство створив Кабінет міністрів України на підставі постанови від 25 червня 2014 року номер 200. І уявіть собі, з 21 грудня 2023 року, відповідно до пункту 15 статуту Укрзалізниці, Укрзалізниця позиціонує себе юридичною особою приватного права. Та невже приватного права? А пункт 27 статуту акціонерного товариства «Українська залізниця» каже, що єдиним акціонером товариства є держава в особі Кабінету міністрів України. Не переплутайте! Тому, шановні друзі, це наочний приклад переведення державного та комунального майна в умовно приватну власність, що порушує право власності українського народу та територіальної громади. Ось корупційні ризики, про які я казав в листопаді на своєму YouTube-каналі. До речі, про YouTube-канал я це питання також порушу у моєму наступному відео. Буде друга частина того, що зміниться після скасування Господарського кодексу України, тому дочекайтеся. Закон понад усе.